Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Саме під таким девізом у першій школі пройшло родинне свято, організовано учнями восьмого В класу. Сім'я займає особливе місце у житті кожної людини. Батьки дають життя, доглядають, навчають, що добре, а що погано, виховують і, незважаючи ні на що, люблять завжди. Тому саме з метою познайомитися ближче і зробити шкільне життя дітей змістовнішим, кориснішим та цікавішим було проведено родинне свято. Діти підготували концертну програму, виконували пісні та декламували вірші.
Мамо, гордо це рання, захисти від страждання, бо прекрасний світ, в ньому руки материнські ніжні, рік його пригадаю, і рятує задалю мамин заповіт, оберіг мій небесне ім'я, мама моя.
Упродовж восьми років батьки та діти класу живуть у тісній співдружності, адже це нероздільне і довічне коло, початок якого лежить у далекому минулому, а яким буде майбутнє, залежить як і від батьків, так і від дітей.